На даний час так виходить, що я, ну, працюю, буває, понаднормово дуже багато. Домашнім домогосподарством дбає про дітей, про оселю і про худобу. Дбає моя дружина.
Я мама в декреті, у мене дитині 2 роки, старший 11.
В цьому селі було імплементовано проект по допомозі місцевому населенню в веденні господарства, а саме підтримка та відновлення сільськогосподарської діяльності як рослинництва, так і тваринництва.
Ми бройлерів вирішили зайнятися, це дуже вигідно. Во-первых, вони швидко ростуть, ну і везде спрос є на куряче м'ясо. Зараз за останні 2 місяці у нас постійно сирени. Харків і область десь прилітає дуже багато. У мене оце старша дитина інвалід, і в нього епілепсія. Він дуже боїться, зразу падає, знаєте, як навчили. А молодший, ну, ми йому об'ясняємо, що десь щось там впало, хтось там десь дверима гупнули, щоб він цього, ну, не чув.
Ну, нам не хотілося б знову кудись виїжджати.
Так як немає садочків, так як зі школою, ну, не зрозуміло ще, коли що буде строїтися. Я можу сидіти вдома і просто займатися господарством. І будуть кошти, я думаю, не менше, ніж у чоловіка. <laughs> Хотілося б.